Працює він не на елементах пальтія. Кондиціонування. Друзі, я впевнений в тому, що ви 100% чули про автохолодильники, які можна брати з собою в дорогу, на кемпінг, на відпочинок. Працюють вони від автомобільної бортової мережі 12 вольт або від якоїсь зовнішньої акумуляторної батареї. І за допомогою них можна охолодити напої або якісь продукти харчування. А що ви чули про мобільні кондиціонери? І чи існують штуки такі взагалі? Друзі, сьогодні ми з вами поговоримо про такий кондиціонер, який можна використовувати не лише в вашій квартирі або в вашому будинку, а його можна буде взяти з собою в дорогу на відпочинок, на кемпінг. Сьогодні ми говоримо про мобільний кондиціонер від торгової марки EcoFlow Wave 2. І давайте одразу дам відповідь на ваше запитання. Працює даний кондиціонер не на елементах пальтія, як ви могли подумати, а працює він на компресорі і на холодоагенті, так само як і ваш звичайний кондиціонер у вашому будинку або квартирі.
О, все понял, понял.
Перше і основне, що ви маєте знати про цей кондиціонер, це те, що він абсолютно мобільний. Його можна використовувати як в квартирі, так і будинку. Тоді ви будете вмикати його від розетки 220 вольт, або можете ви його використовувати десь на кемпінгу, на пікніку, десь на природі, далеко від розетки, але тоді вам доведеться придбати окрему акумуляторну батарею. Вага самого кондиціонера складає 14 кг, вага акумуляторної батареї ще 7 кг. Продуктивність на охолодження у даного кондиціонера складає 1500 Вт, на нагрів 1800 Вт. Об'єм повітряного потоку, який створює цей кондиціонер, 290 метрів кубічних за годину. Споживання номінальне від розетки 220 вольт на охолодження або на нагрів складає 560 Вт. Якщо від акумуляторної батареї, то цей показник складає 506 Вт. Максимальне взагалі споживання цього кондиціонера 700 Вт. І, до речі, ємність акумуляторної батареї 710 Вт. Тобто, якщо кондиціонер буде працювати у вас наповну на охолодження або на нагрів, то мінімум одну годину він може працювати автономно від цієї акумуляторної батареї.
Зарядити цю акумуляторну батарею ви можете як від мережі 220 вольт за допомогою цього кабеля від 0 до 100. Така зарядка буде займати у вас десь приблизно 1 годину. Також ви можете зарядити цю акумуляторну батарею через роз'єм XT60 від сонячних панелей. Споживання буде 400 Вт максимум, і тоді займе у вас заряджання десь 2 години. Або можете зарядити від автомобільного прикурювача, там уже буде максимальне споживання 200 Вт. Відповідно, на зарядку такої акумуляторної батареї вам знадобиться десь приблизно 3-3,5 години. Кондиціонер працює в трьох режимах: це нагрівання, охолодження і рециркуляція. Якщо ми говоримо про нагрівання, то максимум, що він нагріває, 30 градусів. Хоча на виході з кондиціонера повітряний потік був 42 градуси. Це максимум те, що я спостерігав. Якщо ми говоримо про охолодження, то охолоджує кондиціонер до 16 градусів. Хоча, знову ж таки, повітряний потік на виході з кондиціонера був 2 градуси. Це те, що я бачив. Ну і рециркуляція – це просто перекачка повітря в приміщенні, в тому, якому знаходиться кондиціонер. До речі, кондиціонер можна використовувати в температурному діапазоні від 0 до 50 градусів. Ви всі добре знаєте, що кондиціонер складається з двох частин. Перше – це випаровувач, це та частина, яка знаходиться всередині нашого приміщення. І друга частина, яка знаходиться зовні нашого приміщення, це сам компресор і радіатор охолодження. Так от, коли ми вмикаємо кондиціонер, наприклад, на охолодження, з випаровувача виходить холодне повітря, але ззовні, там де знаходиться компресор, радіатор охолодження видає гаряче повітря. Так само, якщо ми, наприклад, вмикаємо кондиціонер на опалення, в приміщення через випаровувач потрапляє тепле повітря, а зовні буде виходити холодне. Так само і в цьому кондиціонері. Ось ця передня частина, тут знаходиться випаровувач. І в залежності від режиму, який ви включите, звідси буде виходити або тепле, або холодне повітря. В задній частині у нас знаходиться компресор із радіатором охолодження. І знову ж таки, в залежності від режиму, який ви включите, звідси буде виходити або холодне, або гаряче повітря. І якщо ми залишимо цей кондиціонер в такому вигляді, як він є в нашому приміщенні, і включимо його, наприклад, на охолодження, то нічого взагалі не відбудеться, тому що звідси буде йти холодне повітря, а звідси буде гаряче, і ніякого процесу кондиціонування не відбудеться. Тому разом із цим компресором ще йдуть різні насадки з трубами. Ці дві труби мають однакову довжину 1,40 м, проте діаметр їх різний. Ось ця труба на 127 мм, вона призначена для відведення холодного або гарячого повітря, або для подачі цього самого холодного або гарячого повітря. А ось ця труба діаметром 150 мм призначена виключно для підведення повітря до кондиціонера, і кріпиться вона до задньої частини.
Також ми з вами знаємо, що при нагріванні або при охолодженні в повітрі утворюється конденсат, і цю вологу потрібно кудись відводити або десь збирати. В цьому кондиціонері внизу є контейнер, де збирається ця волога, але надлишок вологи відводиться за допомогою ось цього шлангу, який встановлюється в задню частину кондиціонеру. Як і будь-який продукт торгової марки EcoFlow, даний кондиціонер є високотехнологічним пристроєм, тому він може під'єднуватися до інтернет-мережі, оновлювати прошивку. Також їм можна керувати на великих відстанях за допомогою вашого телефону і застосунку EcoFlow. До того ж, ви завжди можете керувати вашим кондиціонером за допомогою застосунку EcoFlow і телефоном, навіть якщо ваш кондиціонер ввімкнений. Чому? Тому що кондиціонер повністю якби не вимикається, він знаходиться в такому ніби сплячому режимі. І з цього випливає один такий, ну не те щоб недолік, але такий нюанс. Якщо ви, наприклад, користуєтесь кондиціонером від розетки 220 вольт, ну то нічого страшного в цьому немає. Він буде споживати там невелику кількість енергії, але завжди ви зможете його ввімкнути дистанційно за допомогою телефону. Але якщо ви залишаєте на довготривалий час підключеним його до акумуляторної батареї, але хочете, щоб акумуляторна батарея зберегла свій заряд, то кондиціонер потрібно від акумуляторної батареї від'єднувати. Інакше через деякий час він її повністю розрядить. На передній частині акумуляторної батареї знаходяться два роз'єми USB-C і звичайний USB-A. Через ці роз'єми ви можете заряджати ваші гаджети і використовувати цю акумуляторну батарею як Powerbank. Зайшли в застосунок, ми бачимо з вами, що тут у нас підключений кондиціонер, заходимо в нього. Він зараз вимкнений, є кнопочка ON, тобто щоб його вімкнути, і коли ми його вмикаємо, він зараз знаходиться в режимі рециркуляції. Про це свідчить іще й білий світлодіод, який підблимує ось тут на передній панелі. В цьому режимі що ми можемо зробити? В цьому режимі ми можемо змінити тільки оберти самого вентилятора, тобто збільшити потік повітря або його зменшити. Зараз стоїть на максимум, давайте зменшимо цей потік повітря. Далі, що ми можемо робити? Ми можемо переключити кондиціонер, наприклад, на охолодження. Вмикаємо сніжинку. Кондиціонер переходить в режим охолодження. І тут у нас відкривається ще додаткове меню. Ми можемо зайти от сюди, і тут ми бачимо мануал, тобто ручний режим ми можемо виставити як захочемо, можемо встановити максимум, щоб він і максимально дув, і було максимальне охолодження. Так, ми можемо перейти в режим сну. Тоді кондиціонер буде поводити себе максимально тихо, тобто вентилятор буде на мінімумі, температура буде 26, комфортно для сну. Можемо перейти в режим еко, тоді температура у нас зменшується до 24 градусів. І ми з вами бачимо така прекрасна візуалізація. Іде холодне повітря з передньої частини, підсвіточка вже змінилася на блакитну. І на виході ми з вами бачимо, що маємо от 14 градусів, і температура ця зменшується.
Якщо, наприклад, ми зараз вімкнемо на максимум, то ми побачимо, як інтенсивно змінився потік повітря. Ми бачимо візуально, як він вже виходить такий з кондиціонера холодний, ніби трошки із снігом, так? І як інтенсивно починає зменшуватись температура на виході. І тут знаходиться датчик температури на цій частині кондиціонера. І тут на вхідній частині також є датчик, який нам свідчить про те, що з якою температурою входить повітря і з якою температурою виходить це повітря. Ну, от ми з вами зараз бачимо, що на виході у нас вже 10, от 9,8, інтенсивно зменшується. Так, переводимо в мануал, скидаємо оберти. Є от чутно зараз, як працює саме компресор нашого кондиціонера, так працює ніби холодильник. Ну, доволі таки тихо. Чутно, але все ж таки тихенько він відносно працює. Так, і ще тут ми з вами бачимо, що є таймер, тобто через скільки ми можемо його вимкнути. Через 3 години там і так далі. Тобто, скільки захочемо, стільки виставляємо. Тепер ми переходимо в режим обігрівання. Натискаємо на піктограмку з сонечком, і ми з вами бачимо, що вже змінилась у нас візуалізація. Уже світлодіод змінився на такий помаранчевий. Звідси йде, з передньої частини вже йде таке тепле повітря. На виході от воно ще поки що от 8,2 збільшиться, потихеньку збільшиться, збільшиться, збільшиться. Також ми бачимо, що на вході от у нас 16 градусів, 16,5, так, на виході поки що тут 9,7, 9,8, потихеньку збільшиться температура. Також ми в цьому мануальному режимі можемо збільшувати температуру, можемо зменшувати, можемо так, можемо пальчиком тут повести, збільшити, зменшити. Те ж самий таймер у нас є, і ті ж самі налаштування, тобто автоматичні. Можна максимум вімкнути, можна сон, можна екорежим. От, але це вже буде в режимі нагрівання. Все те ж саме, але в режимі нагрівання. Ну і також ми з вами бачимо заряд акумуляторної батареї. 90% він показує. Ну, от зараз нагрівання не таке інтенсивне, показує, що він споживає 9 Вт, і в такому режимі акумуляторної батареї з зарядом 90% йому вистачить на 4 дні і 3 години. Ну, насправді це не так. От зараз нагрівальний елемент розігріється, ми побачимо, як буде йти розхід акумуляторної батареї. Зараз трішечки зачекаємо.
Отож, зараз уже почався інтенсивний нагрів. Ми з вами бачимо, що температура на виході 34 градуси і вона інтенсивно збільшується. Переходимо в акумуляторну батарею, і ми вже з вами бачимо, що замість 4 днів ми маємо 2 години і 54 хвилини. І споживання у нас збільшилося до 400 Вт. І це споживання ще збільшиться, тому що максимум, той, який я бачив, було 490 Вт. Навіть в інструкції пише 500. Тому якби з цих 2 годин ми отримаємо іще менше. Ось такий розігрів. В принципі, все те ж саме, що є на вашому телефоні у застосунку EcoFlow, ви можете побачити тут на цьому інформаційному дисплеї. Ми бачимо, що зараз підключений телефон, бачимо вхідну температуру, бачимо, що зараз режим рециркуляції, вихідну температуру, і також бачимо, наскільки в такому режимі вистачить заряду акумуляторної батареї. І бачимо інтенсивність роботи нашого вентилятора. Для того, щоб змінити режими, натискаємо ось цю кнопочку, і у нас вже буде режим охолодження. Натискаємо цю, це режим обігріву. Натискаємо цю, це у нас буде режим рециркуляції. Також тут ми можемо виставити мануальний режим, який ми хочемо, так, або сон, або екорежим. Відповідно, збільшувати або зменшувати температуру і збільшувати або зменшувати інтенсивність потоку повітря. Так, ну от зараз він працює від мережі, споживає 469 Вт, це поки що максимальний показник, який я бачив, 470 Вт. Можете послухати, наскільки він шумний. Ну, таке враження, ну, просто по особистим відчуттям, чутно, що тут працює компресор, такий як в холодильнику. Типу. Звідси йде тепле повітря, я поки що поставив його от на 30, так, ви бачите. Звідси тепле повітря йде, звідси йде холодне. З цієї труби взагалі поки що нічого не йде. Прилад повністю вимкнений, але зараз йде заряд акумуляторної батареї і споживання з мережі складає 752 Вт. І так, друзі, кондиціонер зараз ввімкнений на тепло в екорежимі на 24 градуси. На вході ми бачимо 20 градусів. Тут також ми бачимо на застосунку, що кондиціонер працює на тепло. Значить, на виході з оцих решіток ми маємо тепле повітря 42 градуси. От, на вході 20 градусів. Давайте зараз перевіримо, скільки у нас на виході. Зараз обнулимо. Так.
42,5, 43, 38, ну, дивлячись, куди попадеш, тобто звідси зараз йде у нас тепле повітря. З цього отвору у нас виходить холодне повітря. Давайте подивимось, наскільки ж воно холодне. 10 градусів, 14, 16,3 градуси. Друзі, цікавий момент. Зараз підключений кондиціонер до мережі 220 вольт, він споживає 8 Вт. Також підключена акумуляторна батарея. Він працює на тепло, тобто має споживати більше, ніж 8 Вт. А все чому? А тому, що зараз йде споживання з акумуляторної батареї. Видно вам, не видно, 93%, хоча в мене батарея була заряджена на 100. Тобто, коли у вас підключена акумуляторна батарея до кондиціонера, і навіть якщо кондиціонер ввімкнений в мережу, енергія йде з акумуляторної батареї. Тому, якщо ви використовуєте його від 220, акумуляторну батарею потрібно вимикати. Тоді кондиціонер перемикається на мережу 220. І так, друзі, зараз кондиціонер працює на охолодженні. Ми бачимо, змінилася світлова індикація на блакитненьку. От, я виставив на 16 градусів, тобто на самий мінімум, який він може видавати. На вході в нього 18,8. Так, що ми бачимо по застосунку? Те ж саме, 16 градусів. На виході в нього вже з оцих решіток іде от 14 градусів. Тобто охолоджувати кондиціонер може до 16, але з решіток виходить ще холодніша температура. Ну, чекаємо, подивимося, яка мінімальна температура буде виходити з цих решіток. До речі, та ж сама історія і на охолодження. Працює від мережі, ну, вімкнений в мережу, але споживає з неї от 8,4 Вт, але вся основна енергія йде з акумуляторної батареї, а не з мережі. Так, на вході у нас вже похолоднішало, 17. Перевіряємо температуру. 8,2, о, 8,8, 14, 7,7. Продовжує охолоджуватися. З цього отвору зараз у нас іде тепле повітря, і давайте подивимося, наскільки воно тепле. 32 градуси, 26, 32. Звідси ще раз. 3,9.
2,8, уявляєте? 2,8 градуси йде звідси зараз. Зараз ми можемо бачити, кондиціонер повністю вимкнутий, підключена акумуляторна батарея, він підключений до електромережі, але там відбуваються якісь процеси і він продовжує споживати 5,3 Вт. Отже, друзі, EcoFlow Wave 2 – це повноцінна кліматична система, яку можна використовувати не лише в вашому будинку або в вашій квартирі, а ще й для того, щоб з комфортом проводити час в тому ж будинку на колесах або навіть в наметі. Кого зацікавив даний кондиціонер, ви хочете дізнатися, скільки він коштує, де його можна придбати, всі посилання на наш магазин будуть в описі під цим відео. Дякую за те, що дивитесь, дякую за те, що підписуєтесь і ставите свої вподобайки. Бережіть себе, не забувайте допомагати нашим Збройним силам України для пришвидшення перемоги. Як казав один відомий журналіст, який цитував одного відомого політика, якщо ви та ми, то це всіх. До зустрічі!